Здравствуйте, завтра я Павел Шилько. И сегодняшний вечер мы проведем в компании замечательной знаковой певицы нашей эстрады. Встречайте. Лама! <связывая> <связывая> тебя тоже... Так, стоп, я тебе расскажу. Сначала со мной целуются, а потом садятся. Вот. Наташа, вот я давно хотел спросить тебя. От э, тебе більше Наташа називають или, или, или Лама, или там близькі Наташа, а фанати Лама? Как у как тебя вот сложилось? Ну, по-різному. В принципі, близькі мене Наталя, крапа називають. Придумають різні… Крапа? крапа. Крапочка. А почему крапа? А. Ну просто бо маленька. А, така маленькая, да? Або мала. Лама мала. Тобто, наприклад, так. Інші називають просто ламочка. Ну, в принципі, мені ці два імені дуже близькі до душі. Ну, то есть ты тебе все равно, у тебя нет там каких-то да, предилекций, выражаясь в три да? Хорошо. Ты знаешь, ты у нас установила, вот сегодня у нас 62-я программа, так, между прочим, начало сезона. Ты у нас установила сегодня новый рекорд. Да, вот смотри, до этого у нас было, значит, у нас Екатерина Серебрянская, 21 буква, Виталий Козловский 18 букв. Святослава Корчук 17 букв, uh -huh. ну всего лишь 4 буквы у нас ни у кого не было. <свят> а краткая сестра Таланта. Да? А, слушай, я вот в преддверии нашей программы решил посмотреть, уточнить, когда ты родилась, Уточнил, uh -huh. что это 14 декабря, да? Uh -huh. Вот э, зашел в известный всем портал Википедия, вот и посмотрел, что на самом деле не так много известных людей родилось 14 декабря. Из uh -huh. еще таких известных и значимых, кроме Ламы, я нашел Настардамуса. Ну, поэтому такой логичный вопрос, скажи, а у тебя нет какого-то дара предвидения, нет? Ну, є. Да? Буває, да. Но я пер переважно там дуже інтуїтивно все відчуваю. Інколи через сни, а просто інколи інтуїтивно відчуваю якісь події, які мають статися зі мною. Тобто, можу деколи бачити в снах навіть повністю відзняті кліпи, які у майбутньому плануються. Як як це І було... потім вони так случаються? так? Да? да, це було навіть з піснею «Знаєш, як болить, коли ми знімали в Криму. Тобто саундтрек до фільму «Сафо». Угу. Ось і мені приснився сон, де я сиділа за роялем, грала в Воронцовому палаці. і це мені приснилось. І потім, коли ми приїхали на місце зйомки, я побачила собі абсолютно знайомі місця, картини, які там висіли. А я що тобі ще, ще сниться, крім кліпа, що потім збивалось? Було таке, там? Що встрітиш какого-то молодого чоловіка? Мені да, пснулося да. Да? лице, наприклад, і в сні я конкретно могла бачити його очі. Ти віриш, якусь цю магію? Ну я не вірю. Воно я просто про це не думаю ніколи. Воно да. все воно все в моєму житті з'являється як думка взагалі мислення. Навіть з моєю назвою Лама, uh -huh. це також так само було. Тож сні? Ну це спочатку назва з'явилася як думка, лама. Uh -huh. А потім я вже усвідомлювала, чому лама і для чого. Потім вже сни почали снитися там давати якісь свої також нюанси в цьому плані. І потім сама назва вже мене по житті отак от повела. Лама. Слухай, у тебе а, вот, ну, вличення твоє в восточну культуру, mm -hmm. оно, а, опять же, не связано, может, как в своєму време там Джордж Харрісон поїхав, да, там видістовати цю музикацію. У тебе щось подібне произошло, или у тебе некий другой лінк mm -hmm. вийшов? З восточно. Mm -hmm. Напевно, це також якась підсвідома, підсвідомий момент, пов'язаний з приводу Лами, тобто самою назвою, були часи, коли я познайомилася з тібетським лікарем, який навчив мене там медитувати, лікувати. Ось потім захоплення східними культурами. Потім я стала вегетаріанкою, ведична індійська культура. Я там захопилася взагалі все, що з цим пов'язано. Тобто, це мене почало розвивати якось в цьому напрямку. І і напевно я завдячую цьому, що от саме на а от вегетаріанка, Ти ну знаєш вегетаріанці є різне. Угу. Я от знаю, дає вікетаріанці, да. то дозволяють собі рибу. Є вегетаріанці, які дозволяють в тебе, що воно ж тупо, що там такое. Дело? Yeah. Не жалко. Наскільки ти how much yeah. вегетаріанка? Ну я все, що пов'язане з плоттю, я не їм взагалі ні рибу, нічого. Я їм тільки молочні продукти, тобто дозволяю сир, молоко, тому що, наприклад, корова, яка дає молоко, вона дається свідомо і дає без насильства. Вот. Ну, это тоже некое насилие. Я могу так, вон нашает, по отрывается. Это такое милое насилие. Да. Да. Говоря, кстати, что до с 15-летним стажем по канату за 5 секунд забирается наверх. Ну, это так. Кстати, сказать. Ну, то есть ты такая настоящая, то есть яйца ты не ешь, да? Нет. Ну, я совсем себя настоящим мужчиной. Белок нужен для организма. У тебя белок в чем? Ты что, фасоль? Ой, ви знаєте, це таке, це дуже складне питання. Інколи людина може просто їсти самі яблука, фрукти, і їй не потрібен буде ні білок, нічого. Тобто це буде достатньо. Просто ми настільки свідомо знаєте, виховані в цьому суспільстві, що ми привикли їсти м'ясо, і це було так спокон віків. Ми по іншому собі не уявляємо нашого життя. Тобто людина вона не може собі уявити, що вона може жити просто на фруктах, так само, як і мав Їдять банани, там все, що горіхи і так далі. Ось. І я навіть про це не думаю, я просто себе круто почуваю, і в мене багато сили. І, ну, звісно, є вегани, які цього всього не їдять. Тобто молока, там, молочні продукти, які живуть, наприклад, тільки на овочах. Але я думаю, що зараз на даний момент я ще не готова до цього, тому що в нашому суспільстві це дуже важко. Ну, Особливо це коли їдеш на концерти. ну... А от це називається. Бінді? Бінді, як давно ти стала вот это, это как, ну... рисувати, или как это сказати, правильно? Десь ну, тоді відколи створила так? назву в процесі. Також... — без этого ]草. лама це это не, не лама. Це ну... Наташа просто. Напевно. я вам скажу, що я можу бути без цього. Це мій духовний стан, і він може бути не намальований, він просто у мені присутній. Ось. Uh -huh. і, ну, це просто як частина навіть. Мого образу, вот. И... Знаешь, мы, мы, мы решили, ну, как бы для тебя, наш журналист пошел uh -huh. к студентам, которые учат хинди, ну и решили, чтобы тебе что-то пожелали. Uh -huh. Вот, и, и наткнулись на одну девушку, которая занимается хинди, твоя фанатка, и она даже пытается переводить на хинди твои песни. Uh -huh. Вот, uh -huh. uh -huh. ну, своеобразно вышло, но вот, что-то типа такого получилось. Uh -huh. Абсолютно мы случайно. Могу продолжать спевать селами мову хинди. Я могла сказати слова її пісні на мові хінді. Я чесно не зовсім зрозумів, яка це пісня. Моє серце. <плес> Мені сказали, що це пісня моє да? серце. Ну, мелодію не відобразила, але нічого. Потім вона ще другу пісню спіла. Покажіть нам, будь ласка. А, наприклад, пісню «Мені так треба» могли б наспівати мовою хінді? Я, конечно, р... мелодию совершенно не утолка. <свят> Наверное, знаешь, когда переводишь на хинди, все мелодии меняются. Нет? А ты, ты понимаешь, что это языком увлекалась сама, Или это или в общем нет. культура? Нет, языку нет, нет да, не твой. Це трошки напевне, напевне, до цього ще не дійшло. А взагалі, твої пісні ти или там хтось не намагався переводити mm -hmm. на інші язики? У тебе є несколько очень ярких mm -hmm. пісень, да, такі, які могли б, може, звучати mm -hmm. на англійському французькому. Не питалась, французьком. Не питались? Ні, ну пробували одночасно, коли я створювала пісню, наприклад, уже до третього альбому, то одночасно пробувала писати зразу. Ну, просто цікаво було, як буде на російській мові, і як буде англійською. Але англійською зразу якось в процесі текст змінювався, можливо, навіть чимось цікавіший ставав. Якийсь інший. Ну також він дуже красиво, і англійська мова дуже співзвучна з моїм тембром. Дійсно, да? ну ми уже говорили, Кайтанка, когда у нас тут mm -hmm. было, мы говорили, что вообще вот украинский он максимально подходит к переводу на английский по по звучанию mm -hmm. на русский, все сразу как-то mm -hmm. сбивается ритм, сбивается музыка. Yeah. Но мне так треба, наверное, сложно перевести. Не пытались, нет? Не, мне так треба, все мы пробовали просто нові пісні, які в мене там з'являлися. у мене є такий хороший uh, англійський варіант. I fucking need it. Оно так злого, <плоджує> ну, немножко грубовато, правда. <плоджує> Это всегда сложно, да, подобрать? Вот, я знаю, вот только стоит родиться там, да, какому-то припеву, то уже запев проще. Вот самое главное, mm -hmm. это фишку с припевом найти. Да, но там треба влочно педебраты фразы, чтобы она так звучала здесь, ну и хитово, и, и ну, как бы, дуже близко до людей. А, а знаешь, у тебя есть песня, ну, с, ну хорошо сказал, знаешь, у а -а -а. тебя есть песня, да? И типа она говорит, нет, вообще не знаю, с тем, кого любила, да? Вот там вот, знаешь, она настолько созвучная, там можно делать, я не знаю, о чем Текст, ну там у тебя идет как там, напомни: стым. Стим, кого любила. Да. Ну. Можно сделать, знаешь, как стим, ага. как пар, да. А, там что-то другое. Но зато было бы четко, как по-украински, только смысл другой, да, такое ага. созвучие. Подумай, так стим, а потом, ну, то, типа, как будто бы пар от любви какой-то, да, там можно ага. придумать, переделать. А вот обращайся, я, если что, я помогу. Я, до речи, вот в мене нова песня: Ты моє дежавю. Вот воно трошки с французькою, там у-у-у. Ти моє дежавю, от в такому плані Воно гарно. Я дуже люблю підбирати такі слова, які трошки іншомовного походження і співставляти. Ну дай Бог, дай Бог а, Наташ Я все-таки тебя Наташа буду называть, Давайте. если не против, потому что у меня, ну, у меня, во-первых, дочка младшая, Наташа. Uh -huh. Я думаю, в твое время Наташа была очень популярным именем, да, в свое время, тогда, наверное? Наташа и Таня, я помню, тогда у нас, э, у меня из 15 девочек, которые учились со мной в классе, э, было, значит, 6 Тань, 6 Наташи и 2 девочки с другим именем, да? Uh -huh. А сейчас наоборот, ты заметила, что сейчас Наташ вообще днем с огнем не сыщешь? Ну, напевно, зараз называют якось иншими именами. Не нашими, за кордонами. За да, кордонами, или mm -hmm. сейчас очень популярным стало имя София, вот у меня так mm -hmm. старшую зовут, жена назвала, помню, а потом как, как пошел все Софии, ну mm -hmm. кругом. А не Лорак родила, дай бог тебе здоровья, Каролиночка. Ну зачем Софией называть опять, ну придумай что-нибудь новое. Mm -hmm. Слушай, я хочу сделать для тебя маленький тест. Да? Смотри, сейчас на экране будет появляться три картинки. Uh -huh. Тест называется Что общего. Uh -huh. Но ну, во всех картинках будешь неким образом фигурировать ты, безусловно, uh -huh. как uh -huh. гости программы. Вот ты отвечаешь, что, что общего. Хорошо? Земное, да? Да, да, да. Uh -huh. Итак, первый э, слайд, пожалуйста, покажите. Вот Эва Лангория, Лама, Кайли Миног. Что общего? Напевно, волосы Эва Лангории. Цвет, да? Колір, да. Потім... А ти ж я чим... знаю, вообще, ты категорическая противница блондинок. Ну, віше, вона ж блондинка. А, ну, да. Ну, я просто мені білий колір не йде. Я не категорично. Угу. Я більше... Мені темний подобається. Ну, рижиті Направно... очень красиво, кстати. Да, дякую. І okay. <плес> так, у тебя нет варианта ответа? А? Нету варианта ответа? Не, ну, є, ну, чому подібно. Вот, наприклад, є в Алангорі чимось по... Ну да, ну а Кайли Минова как сюда присунешь? А Кайли Понимаешь, а тут все вместе, же, понимаешь, просто, что общего? просто земной подход. как -а -а? Рист у нас однако. А, а ну, правильный ответ. Угадала. Идем дальше. Так, что общего? Лама, Пол Маккартни и Менделеев. Ой, с Менделеевым навряд у нас может быть... Может быть, ты знаешь. Очень... Мы, мы даже делаем маленькую подсказку, мы даже частично об этом сегодня говорили. Ладно, отвечаю. Давай, ты Да. Ламе приснилось во сне название группы, Полу не приснилась песня. Ну, а Менделееву вообще вся таблица химических элементов. У нас, знаешь, очень познавательная программа. Ты uh -huh. о себе узнаешь много нового сегодня еще дополнительно. А, Но ну, тут, тут будет проще. Мы тоже об этом сегодня частично говорили. Итак, Рингастар, Лама, Моби, что общего? Ну, кроме того, что все музыканты, это понятно. No, <laughs> <laughs> ну, Моби тоже много ростов. А он такой маленький, правда, я его не видел. Такие... Это маленький вообще. Да? Да. Курдупель, как Такие говорят поляки. Да? <laughs> Смотри, фуфон такой, как подсказка uh -huh. некая. Травка, но ну, я не к тому, что вы курите, хотя. Не, у меня фотосессия, просто на такие вот, видите травки. На самом деле правильный ответ очень простой. А, ну да, точно. Все вегетарианцы. Ну и последнее. Ну тут, конечно, наверное, спорное, хотя. Не, ну я, как бы, это мы так на фоне группы я не знаю, что там. Ну, спасибо, Боже, чтобы что-то с группой зверей было общего, <суг> <суг> да, правда? Не, ну хиба, что там вот лама, звери, как бы. <суг> ну да, <суг> <не> кис... <суг> и горилось. Ну так и есть, и по животное, <суг> <да>. <суг> <суг> Сюда можно было бы и Битлз, и Animals, <суг> добавлять, и Birds. <суг> и можно было продолжать совершенно много. <суг> <суг> <суг>. <суг> Скажи, Наташа, как ты относишься вообще, когда э, там к, к некому юмору или когда там над тобой пытаются, не знаю, может, подшучивать, стебаться. Ты как бы человек, который самоироничный? Да я взагалі дуже люблю жартувати, тобто інколи сама над собою можу поприкалуватися. І в принципі, якщо є жарти з боку інших людей, вони якби в тему і там не ображають, то я завжди за. У мене теж буває, що мені там щось сниться. Угу. Мені як приснилась ідея, що, мабуть, потрібно писати дневники наших звезд українських. І одним із перших дневників, які приснілися, які вот, угу. ми рішили сделати, це дневник лами. Ну, я не знаю, може, ти навіть читала ми це читала, книги. Так, читала, так? Читала, да? ну, Тебе да, подобається? Да, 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 Тоді да. ти зараз прочитаєш для всіх. Да? І так ну, давай. Лама читає свій дневник, який вона не писала. Но ми знаємо, хто її так, прокинулась з тим, кого любила. Менер не ага, щоб... да, тут, тут сильно. Тепер головне, щоб той, з ким живу, не прийшов. Щоб той з ким живу, не прийшов. День. День. Раптом почула голос згори. Він сказав мені. Забий цвях у стіну. Я запитала навіщо. Він відповів: мені так треба. Забивала цвях, вдарила молотком по пальцю і народила пісню Знаєш, як болить! Велика сила ма. Та я це пам'ятаю дуже добре вечір. Дивилася телевізор. Дивно, чому мене не показують включила телевізор, дивно мене все одно не показують. Я ну цікаво, хто це придумав. Ну, Да? Є Команда. нас хороша. А Обідно хто, є тут? такому? ні, ні. Я, можливо, навіть і горджуся тим, що мене інколи не показують. Oh. А як вот, в тебе в плані пиара для тебя? Ну ти така mm -hmm. більше шокерша, да? То есть ти ты, ты не гонишся за попсовым таким піаром mm -hmm. там, на каких-то вечеринки Ти ходиш, любиш потусуватися, там типа mm -hmm. тебе менеджерні гряту, поїде на засвітитися, щоб більше заказували. Ну no, у нас, по-перше, зовсім інші цілі в нашій творчості. Тобто, ми про це ніколи не думали, ні про піар, ні менеджмент. Ми просто приїхали, ми писали музику, і ми хотіли, щоб ця музика якби, подобалася. Людям і, в принципі, в нас знайшла свого слухача, людей, які, яким подобається наша творчість. І... А піш своєго слухателя. Мені важко сказати, тому що коли ми їздили в тур наш всеукраїнський по Україні, то люди були різні. Там і діти, і мами, і взагалі бабця 60 років з дідом, і вони такі в банданах прийшли, там, от рок н рол там от такі всякі рухи. І... І, ну, важко сказати, здається, що ну, різно. А как сейчас? Вот? Ну, сейчас же понятно, что сильно на альбомах ты на продажах не заработаешь. То есть да. ты, ты все новое в интернет? Ні, ну зараз є взагалі. Ми взяли такий там тайм-аут, для того, щоб написати третій альбом і не спішити. Тому що ну, ми виступали часто, їздили, і в нас не було завжди угу. часу посидіти на студії, можливо, розвинути якусь нову концепцію команди. От і нову концепцію в альбомі. І зараз ми взяли трошки час, сидимо на студії, його пишемо, там видумаємо якісь нові звуки. Ну, хочеться зробити щось нове. Видумуєте нові звуки? я да. так сказати, Як <праць> <Как> понять? Ну <праць> так. <праць> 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 <плес> Виготовляємо звуки. Виготовляємо нові да. звуки. Понятно. То есть у вас такое колективне творчество, да? Да, так? У мене є команда, яка над цим працює. Тобто декілька аранжувальників під керівництвом Віталія Телезіна. тобто всі такі творчі. Ну, добрі бітловські рок-н-рольні часи збираєтесь в студії, да. да, колбасити. Да, да. А, а вот і всех песен, які все таки, вот, которые вот за эти п'ять лет угу. произошли в угу. творчестве, а, вот. Две самые главные песни, ламы. Ну, моє серце, мені так треба, знаешь, как це точно. Все такие сами, сами, крутиеки, там, доспеха. Хоча... Они как-то связаны с какими-то действительно переживаниями, или это некие такие, как это говорится называется в литературе, собирательные образы. Да ні, це все переживання моє, тобто всі пісні пов'язані з моїм життям. Там нема такого, щоб я спеціально сиділа і вигадувала. Тобто мене от пре, розумієте, з середини. Я інколи можу їхати чи в дорозі, я от відчуваю цей процес, коли я можу написати. Я в той момент все відкидаю, мене треба То, залишити спокою. Якщо ти зараз спокій... почувствувала, що ти можеш написати, ти б зараз послала мені і вбіжала б. Можливо. Можливо. Примірно так, да? Подожди, поки ще, ще чуть-чуть подожди, ще чуть-чуть. А... Твоя песня Знаєш, як болить или сердце? Какая була в, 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 в фільмі Сафо? Знаєш, як болить було. Знаєш, як болить, mm -hmm. да? К как тут получилось? Ну, фильм действительно очень такой красиво получився. Mm -hmm. uh, как получилось? На тебя вийшли? Да, тут взагалі дуже цікава ситуація. Тобто, спочатку було знайомство із продюсером фільму. Mm -hmm. Ось він побачив мене як артиста, як я виступала. Потім якось ми розговорилися, він запропонував написати саундтрек до їхнього фільму. Він розказав історію, що це наполовину україно-американський фільм, от так, от, так, от, так. Ми вам дамо е, матеріали фільму, які ну, ще не готові. Mm -hmm. І потім ми думали: да, в нашому альбомі є пісня, яка називається «Знаєш, як болить. Якраз вона підійде після перегляду і все. Але вона була не записана. Я награла на фортепіано, і режисер зразу розплакався. Ми mm -hmm. зрозуміли, що це підходить. Ну, класно. А з тих пор, мабуть, багато мислів да, посвящає, щоб ще там пісні були саундтреками каким-то фільмам. Да? Хочеться ще такого робити? Це як-то вдохновляє, допомогу підстегує? Ну, спеціально в мене немає таких думок, щоб я от сиділа, от би написати саундтрек. Воно все отак от от само виходить якось спонтанно. Mm -hmm. От є, є. Нема, ну, то нема, ману. Я ніколи себе не силою вчила. А так. я вирішив, знаєш, робити такі альтернативні, Ну, зрители знають, я иногда люблю делать альтернативні mm -hmm. саундтреки к фільму <кхем> mm -hmm. Готова? Готово. експериментам. І так, давайте друзі представим саундтрек. к фильму «Кавказская пленница». Смотрим. Садитесь. Спасибо, я поставил. Вот такой, например. Как тебе альтернативная версия? Ну, це мене точно надихне на майбутній хіт. хит. Да? да, я вже картинку навіть кліпа уявляю. О, я зараз тобі ще підкину парочку, знаєш. есть один фільм, который, несмотря на то, что очень страшно, но его любят и обожают. Називається называется От заката до рассвета. Угу. Да? Ну, есть у тебя интересная песня, которая очень, я думаю, ярко бы могла описать, собственно, саундтрочным образом этот угу. фильм. Давайте посмотрим. Жарты у вас. Черные, да? да? А ты вообще любишь смотреть э, с фильмы с черным юмором? Или вот какие-то вот такой фильм, например, как «От заката до рассвета. Это твой фильм? Ну, он же такой рокерский. Да, він рокерский. мне не подобается на самом деле. Ну, не все. Например, тарантиновские фильмы це не мои. Тобто ран... ну, это, это, это не это его тащить. фильм, он тут играл, но э, да, это я фильм знаю, Родригес. Фільма, це, це щось не а має. какие фильмы ты любишь смотреть? Я люблю більше все, що пов'язане з гумором, комедійні, з джимом Керрі Мені подобається. Мені подобається про почуття фірми, тобто, але не такі тупі мелодрами, які для а от такі, от з якимось глибоким смислом, а кріпкий орешек», наприклад, якийсь бойовик. такий. такою любимові, ні бойовики. Ні, все, що пов'язано із стріляниною, з вбивством, я зрозуміла, що Поздно, це... у нас є саундтрек саунтрек орешек». Самое знаю, да? <laughs> Наташ, я тебе желаю всего самого хорошего. Молодец, что ты появилась в 2005 году. Ты знаешь, мне кажется, ты подстегнула многих других наших артистов, да? То есть ты, скажем так, может, долгое время ждала, но ты появилась, подстегнула себя, подстегнула других. Ну и вообще, честно говоря, вот сейчас, в 2011 году, можно сказать, что у нас, в общем, в украинском, на украинской эстраде или в украинском шоу-бизнесе, как хотите, есть много интересных имен. И одно из самых ярких, безусловно, это Лама, которая сегодня с нами и провожала этот день. Встречала новую. Спасибо огромное.